Скажіть, будь ласка, де зараз поділися нормальні чоловіки? Прості, щирі, без пантів, без того пафосу, без того всього, з якими можна просто, просто, от реально дуже-дуже просто, легко, на легкому вайбі поговорити. От про все на світі. Де такі чоловіки? Таких зараз, походу, немає. Або понти, пафос себе строє, показує, бля, або бабніки, отак кожен місяць нова. Чи я пропустила? Скажіть, будь ласка, де зараз поділися нормальні чоловіки? Прості, щирі, без пантів, без того пафосу, без того всього, з якими можна просто, просто, от реально дуже-дуже просто, легко, на легкому вайбі поговорити. От про все на світі. Де такі чоловіки? Таких зараз, походу, немає. Або понти, пафос себе строє, показує, бля, або бабніки, отак кожен місяць нова. Чи я пропустила? Чого ти одна? А чого ти без хлопця? А в чому причина? А який підвох?
Але я вже зайнятий. Ну, і я трохи старший, але я вже і зайнятий. А так взагалі більше нема. Там все, малишка, ти своє, як би то кажуть, щастя упустила. <laughs> Ладно, я прикалуюсь, я не такий. Я такий, як всі. Так що я такий, як всі. Ну, може навіть гірший. Розумієте? Так що не знаю, де такі. Вже все, всі зайняті. Дівчата вже всіх самих хороших розібрали. Все. Як кажуть французи, знаєте? Все, нема. Закінчились або зайняті. Що тепер робити, я не знаю. Чекати, поки нові виростуть. Нове покоління молоде. Чи що, я не знаю, я навіть не знаю, що сказати. Якось так, типу, дівчата. Треба менше носом крутити. Є якийсь хороший хлопець, як мама каже, то файний був кавалер, якщо є, то треба всі женити, виходити заміж, носом не крутити. А то докрутитися носом, а потім що? Як французи кажуть, самі знаєте. Все. І що будете робили? Що тепер будете робили? Ладно, ладно. Дочекайтеся, дівчатка, ви своїх кавалерів, своїх принців на білих мерседесах С-класу. Ну, якщо що, і на єшці, як під'їдуть, то ви вже там сильно не цей самий, знаєте, вже, типу, ну, Бо так дочекайтеся, що потім і на цешках, як то кажуть, С-клас вже вас не захочуть. Так що тут, типа, знаєте, тягнути час не можна. Тут все, типа, цей світ такий, знаєте, зараз, що треба все швидко робити. Є хлопець, зразу виходь заміж. Якщо не п'є, не курить, не матюкається, я не знаю, порядочний, любить, то дівчина ніколи за такого заміж не вийде. Ні, вам такого не треба. Вам треба такий, знаєте, щоб ляща дав, на, послав. О, тоді да, тоді буде любов, драма, драки кожен день, за волосся він тебе шарпає, ти дзвониш мамі, жалієшся. Потім через 2-3 дня він тобі дзвонить, ти поплакала, але йдеш до нього на зустріч, ви обнімаєтесь, ти йому пробацяєш. Хай буде так, пробацяєш, цілуєтесь, все там, страсть, пройшло 2-3 дня, знов по шиї получила, і все по-новому, за коси попатлав, фуфель набив. Да, так воно працює. А от пацик, який буде, умовно кажучи, вам там трусики гладити і складати на шафу, в поличку, в комоді. Ні, такий, з ним скучно. З ним скучно, знаєте, типу, ну блін, ну що, ну з ним скучно, нема про що поговорити, лежиш, він вдома постійно, нікуди не ходить. Ну, треба ж такого, знаєте, щоб такий, типу, десь пішов, пропав на тиждень, прийшов, як дав раз так, щоб аж, як то кажуть, о, то вам подобається. О, то так, то, знаєте, і мама, не мама, тато, не тато, ніхто вже не допоможе. Вже як влюбилася в такого, то вже аж поки він тебе так не від цей самий або не пошле, то все, то вже не розійдеться. Ну так і є, ну це ж не я придумав, це ж не я не з пальця це взяв. Не буду казати то слово таке, знаєте, типу, то дівчата тобі ще роблять, знаєте, що з пальця оце, але ну, не хочу. Я не прав? Ну от скажіть чесно, от признайтесь, напишіть в коментарях, ти не прав. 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 І ви добре це знаєте. Спочатку йде стадія неприйняття. <laughs> От зараз у вас стадія неприйняття, але ви знаєте, що так воно буває. Тому, дівчатка, от так от виходить, що хлопці, які вас приваблюють, притягують цим гарячим темпераментом, максимум, що можуть вам дати, то типу ляща. А хлопці спокійні, виховані, грамотні, не такі, як я, вас не приваблюють, на жаль. Так якось природа розпорядилась, чи що, я не знаю. Тут вам більше до психологів, вони вам там розчехляють, що, коротше, в цій житті як там правильно. Сільвупле? <laughs>